Дорогі во Христі, ми трохи, я спішу, бо зараз в 10 годині мають виключити світло, і тому я хочу, щоб всіх, щоб я не запізнився, привітати щиро з святом Святого Миколая. Від мене, від дитинства і до сьогодні це свято найкраще. Так люблю Миколая страшне. Так чекаю, що мені принесуть. І ви розумієте, тільки сонце зайшло, я приходжу додому, я під подушку, у мене вже є подарок під подушкою, розумієте, я в шоці. Ну, думаю, коли він той Миколай вспів? Ну, певно, я хати не тримаюся, то певно. Але зранку встаю, знаєте, та я такий сонний, та й що я там буду зазирати? Думаю, я вже що, малий. Пішов, миюся, все, приходжу тут, треба ліжко стелити, дивлюся, Боже, він ще подарок мені поклав під подушку. Це чудесно, розумієте, це чудесно, тішуся з вами разом, з діточками. Бо діти сьогодні щасливі, де вони мене слухають, вони подарки розбирають. І діти мої дорогі, подякуйте Богові, подякуйте Святому Миколаю за те, що маєте таку можливість, знаєте, маєте можливість проживати своє дитинство і маєте таку можливість бути щасливими. Нехай Бог вас всіх благословить. Дорогі батьки, Божого благословення для вас, для ваших родин. Робіть дітей щасливими. Це є завдання батьків, що вони мають зробити в дитинстві. Продовжити дітям дитинство. Не забути, що коли воно закінчиться, треба сказати: «Все, дитинство закінчилось». Але поки діти є діточками, робіть дітей щасливими. Будуть щасливі ваші діти, будете щасливі і ви.